Головне управління Національної поліції в Житомирській області нагадує, що з приходом зими і суттєвим погіршенням погодних умов водіям та власникам транспортних засобів необхідно підготувати свої автомобілі до холодів, а саме здійснити заміну літньої гуми на зимову, перевірити акумуляторну батарею, гальмівну систему, тримати паливний бак наповненим. Подбайте, щоб в автомобілі завжди були зимова рідина для склоочисників, щітка, лопата, буксирувальний трос, знак аварійної зупинки, зарядно-пусковий пристрій та вогнегасник. Всі ці інструменти дозволять вам впоратися з багатьма екстремальними ситуаціями. Також слід пам'ятати, що керування автомобілем взимку кардинально відрізняється від літнього періоду. На це впливають різні чинники, зокрема покриття дороги та температурні режими. То щоб убезпечити себе на дорозі взимку, необхідно дотримуватися безпечної швидкості, дистанції та інтервалу, чітко виконувати вказівки дорожніх знаків. Шановні водії, при погіршенні погодних умов просимо завчасно планувати свій маршрут та за можливості утриматися від користування власним транспортним засобом.